Усім привіт! Вас вітає студентський квиток, який підготували для вас студенти Київського міжнародного університету. В студії я, Олександра Єфименко. Дивіться у сьогоднішньому випуску. Виставка присвячена освіті. Клуб веселих та кмітливих в КиМУ. Приїзд посла Узбекистану. Гостя із Америки. Символи на грошових купюрах. Обрати професію до душі – завдання не з легких. Але Київський міжнародний університет допоміг абітурієнтам у вирішенні цієї задачі, представивши себе на виставці освіти. За перебігом подій спостерігала і наша знімальна група.
В Українському домі пройшла міжнародна виставка, на якій найкращі вузи світу представили свої навчальні заклади. Щорічна міжнародна виставка «Освіта та кар'єра-дві тисячі тринадцять» запропонувала усім бажаючим ознайомитись з матеріалами, які презентують навчальні заклади України, Європейського Союзу та країн Ес ен Де. Організаторами виставки виступили Міністерство освіти, науки, молоді та спорту України, Національна академія педагогічних наук України, а також Товариство знання.
Прийшов сюди подивитись на виставку. Я хотів, може, знайду якісь пропозиції, щоб виграти грант і повчитися за кордоном.
На урочистому концерті до відкриття виставки відбулося нагородження університетів.
Киевский международный университет стал серебряным призером номинации «Международная деятельность в образовании и науке». Действительно, Киевский международный университет является активным участником европейской программы «Темпус Тасис». За последние десять лет шесть проектов университета получили финансирование Европейской комиссии, в результате чего стало возможным получение магистрами специальности «Внешняя политика» двойного диплома Римского университета Ла Сапиенца и Киевского международного университета.
Міжнародна виставка «Освіта та кар'єра» проводиться щороку з метою залучення суспільного інтересу до освіти. Цьогоріч на виставки представлені шістдесят п'ять українських та сімдесят один закордонний вищий навчальний заклад, серед яких був презентований Київський міжнародний університет, який постійно бере участь у виставці.
Эта выставка вызывает огромный интерес к нашему университету, потому что мы знакомим со всеми структурными подразделениями, со всеми специальностями, рассказываем об обучении и особенностях в колледже, в лицее. Обращаем внимание на то, что у нас обучение все-таки украино-англоязычное. По окончании бакалаврата Студенты могут заказать себе вкладыш европейского образца, а по окончании магистратуры сертификат Инкарбус ЮНЕСКО.
Від виставки враження тільки позитивне, дуже багато представлено вищих навчальних закладів і дуже приємно, що в Україні зростає популярність вищих навчальних закладів, зростає якість підготовки спеціалістів.
Як зазначає тимчасово виконуючий обов'язки міністра освіти і науки України Олексій Дніпров, який теж був присутнім на заході, освіта – це фундамент держави, суспільства. Це те, на чому базується все функціонування нашої країни. На сьогодні сфера освіти – пріоритетний напрям діяльності уряду України, і наше завдання – перевести її на новий рівень якості. Аліна Фролінкова, Катерина Ходаковська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет.
Кажуть, що гумор продлеває життя. Саме тому студенти організували К В К в актовій залі КиМУ. Наш журналіст вирішив також трошки підняти собі настрій і долучитися до цього веселого дійства.
В актовій залі КиМУ відбувся К В К команди Ліга націй у новому складі, капітаном якої є Кебадзе Томас та новачки-першокурсники Роза, Кирил і Сергій. Незважаючи на те, що вони навчаються в різних інститутах, але К В К їх об'єднує, вони розуміють одне одного з півслова. Прийшовши подивитись на нову Лігу націй, глядачі залишились задоволеними.
Мені завжди подобаються концерти, які організовує наш університет. Завжди їхні, їхній юмор, їхні шутки, вони завжди вдалі, і мені завжди дуже приємно ходити на їхні концерти, які вони організовують.
Команда К В К не оминула своєю увагою і проректора з виховної роботи Тетяну Данченко і вручила їй букет троянд. Ось і завершення концерту. Прощатися з глядачами на сцену вийшли всі виступаючі.
Мне понравилось работать с ребятами. Мне с ними понравилось работать. Можно следующий вопрос? Мало того, это не только ребята готовили, я и э, это готовила все С Т П в целом.
Тож з нетерпінням чекатимемо нових творчих досягнень від студентського парламенту КиМУ. Стефанія Ілюк, Максим Велущак, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Вже вкотре КиМУ доводить, що міжнародні зв'язки – це дуже важлива річ. Цього разу зустрічали посла Узбекистану. Що з цього вийшло? Дивіться далі.
Студенти Київського міжнародного університету мають змогу ознайомитися з історією та традиціями іншої країни не лише з підручників. Нещодавно до університету завітав посол Узбекистану Алішер Абдуалієв. Його візит став корисною зустріччю.
Это лекция с семинарами вместе взяты. Они сегодня встретились представителем государства Узбекистан.
Который товарооборот больше миллиарда, сказали, с нашей страной. Я думаю, в дальнейшем развитие пойдет и, и, и дальше. Я думаю, мы сегодня с господином послом решим вопросы обмена наших преподавателей и студентов.
Під час зустрічі представник Узбекистану розповів студентам багато цікавої інформації про шлях до незалежності, про економічний стан Узбекистану, про його традиції. На зустрічі яскравим фільмом запрошували на екскурсію до східної країни, адже подивитись дійсно є на що. Попри різність менталітетів, культури та релігії, Україна та Узбекистан є цікавими для туризму та економічної співпраці. У Ташкенті є пам'ятник Тарасу Шевченку, а в Києві планують встановити монумент Алішеру Навої.
То, что я увидел, это достояние народа. Очень интересный и очень высокообразованный народ. Я был буквально поражен, а какие голоса тут, талантливые люди. Я больше чем уверен, что у Украины великое будущее.
Відвертою та цікавою була бесіда із послом, адже перед студентами він не приховував ані проблем власної держави, ані її сильних сторін. Обмін досвідом із молодим поколінням стане корисним для розвитку країни, адже саме молодь – майбутнє будь-якої держави. Дар'я Тарасова, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
Дуже важливо, щоб досвідчені фахівці ділилися досвідом з молодим поколінням. Саме тому до нас завітала журналістка із Америки, яка презентувала свій новий соціальний фільм.
Щодня кожен з нас зустрічається із суспільними конфліктами, які часом можуть змінити все наше життя. Інколи не тільки наше життя, а й життя наших близьких. Всі вони різноманітні, але об'єднує їх одне – біда. Ось і студентам КиМУ Мімі Чакарова, гості із Сполучених Штатів Америки, представила фільм під назвою «Ціна сексу», в якому провела власне розслідування. Мова йшла про торгівлю людьми та сексуальне рабство. Фільм розповідає про глобальну проблему корупції та торгівлі людьми для секс-експлуатації за кордоном. Головні героїні картини – прості дівчата, уродженки країн колишнього Радянського Союзу. Вони повелися на обіцянки легких і великих грошей, через що попали в сексуальний полон. Відверті історії колишніх повій, яким все ж таки пощастило врятуватися, вразили глядачів. Журналістка розповіла про всі труднощі в роботі над фільмом та поділилася з нами, чому саме ця тема стала об'єктом її дослідження.
Ця тема стала мені цікавою, тому що я народилася та виросла в Болгарії, в маленькому селищі.
Um, the subject is something that was of interest to me because of where I grew up, where I came from. And um, it was a small village in Bulgaria.
Та після того, як я емігрувала у Штати, мені було цікаво дізнатися, що відбувається з людьми.
And I thought there is always a possibility.
Я повернулась та провела розслідування.
I don't want to be pessimistic, but it's a very difficult process.
Я не хочу бути песимісткою. Можливість повернутися до нормального життя у цих жінок завжди існує.
There needs to be a lot more uh, rehabilitation offered in the places where they return to.
Але це має бути досить довгий та важкий період реабілітації.
Рабовласницькі відносини з'явилися у стародавні часи, коли на Близькому Сході почали виникати перші держави і складні господарські системи з кількома рівнями. З часом цей тип відносин поширився по всьому світі. Торгівля людьми існує і сьогодні, і невідомо, коли і чим це закінчиться. Проституція та рабство еволюціонує. Кожен з нас має покласти цьому кінець. Стосовно цього питання ми поцікавилися думкою студентів.
Мімі правильно подала цей фільм, коли брала інтерв'ю у дівчат, які потерпіли. Я вважаю, що Мімі є прикладом для всіх журналістів, тому що вона зіштовхнулася з дуже серйозною проблемою і її розкрила повністю.
А фільм дуже сподобався тим, що розкриваються такі теми, які ми не знали досі. І за допомогою цієї от журналістки Мімі ми побачили ті невідомі сторони іншої сторони от цієї професії журналіста.
Кожен присутній мав змогу переконатися в тому, що в журналістиці є місце не лише для чоловіків, а й для жінок. І жінки в цій творчій сфері працюють не лише гарні, а й мужні та відважні. Мімі Чакарова стала яскравим прикладом для кожного з нас. Саме тому директор Інституту журналістики Наталія Зикун нагородила її листом подяки. Крістіна Хачатрян, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
А ви ніколи не замислювались про те, що друкують на грошових купюрах, що означають певні символи і чому саме їх друкують на грошах? Відповісти на ці питання вирішили журналісти студентського квитка.
Навіть дивно, скільки разів на добу ми беремо в руки гроші. Та ось в щоденній метушні ми зрідка звертаємо увагу на естетичну складову зовнішнього вигляду банкнот. Та дарма, як виявилось, жоден знак чи символ тут не є випадковими. Однією з основних резервних валют світу є долар С Ш А, тож з нього і почнемо. Версій щодо походження цього мало кому невідомого знаку існує аж три. Згідно з першою із них, цей знак було утворено з двох заголовних літер двох перших слів назви С Ш А англійською мовою. Просто букву Ю треба накласти на букву С, а потім опустити нижній край Ю. І все. Друга версія менш патріотична. Вона основується на ідеї символів, де начебто С означає гнучкість, а вертикальні риски – стабільність. Є ще і так звана іспанська версія, вона стверджує, що знак долара – це ніщо інше, як перевернутий герб іспанської королівської родини, два геркулесові стовпи перевиті стрічкою.
Цікаву історію походження знаку має і національна валюта Великої Британії – фунт стерлінгів. Він являє собою латинську літеру «Л» в курсивному накресленні з одним горизонтальним штрихом. Походить він від першої літери давньоримського слова «лібра», яке означало міру ваги рівну одному фунту. Ну і ясна річ, як же в такій поважній компанії не згадати і про нашу рідну гривню. Ось тільки походження її знаку не відрізняється особливою оригінальністю, адже це літера «Г», перекреслена двома рисками, і знак цей дзеркально відображує знак долару С Ш А.
Я знаю, что на долларе есть пирамидка масонская с таким глазиком.
Меня привлекает в долларе его цвет и то, что это довольно-таки древняя валюта.
Знаю то, что, например, э, в Австралии э, деньги неким образом помогают э, с проблемой переработки мусора, так как у них получается то, что когда перерабатывается мусор, эти отходы и есть тем средством, как бы сырьем, с помощью которого и делают их деньги.
Втім, це не всі цікавинки, які наша знімальна група помітила на банкнотах. Так, на доларі Сполучених Штатів є досить дивна символіка. Взяти б хоча б купюру в один долар. Це піраміда. Чи нічого вам не нагадує цей знак? Одразу під ним напис «Novus Ordo Seclorum», що означає «новий світовий порядок». Над ним «Annuit Coeptis», що перекладається як «Бог благословляє наші діяння». Якщо мислено тут накреслити зірку, то виходить алітерація «асном» – масон. Такої масонської символіки тут чимало. Неодноразово тут зустрічається і число тринадцять. тринадцять каменів в піраміді, тринадцять листків, тринадцять стріл в пазурах ворла тощо. Можливо, просто збіг, а може і ні. А ще постає питання, звідки цей знак міг взятися на банкноті в п'ятсот українських гривень. Хоча, ясна річ, частіше за все, нас турбує наявність цих банкнот в наших гаманцях, а не те, які знаки та символи на них зображені. Крістіна Хачатрян, Олександр Квасницький, Київський міжнародний університет.
А на сьогодні це всі новини. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей. Ваші відгуки та пропозиції надсилайте за адресою місто Київ, вулиця Львівська, сорок дев'ять, або ж телефонуйте чотириста п'ятдесят нуль шість тридцять один, код міста сорок чотири. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Олександра Єфименко. На все добре!